Доброго зимового ранку, малята! Сьогодні ми будемо з вами вчити разом вірш. Вірш називається "Прилітайте під вікно" Грицько Бойко. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой, ви пташки куцохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Повторимо вірш разом. Сніг, сніжок, сніг, сніжок. На снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали. Мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви пташки куцохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Давайте повторимо ще раз. Сніг, сніжок, сніг, сніжок. На снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви пташки куцохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Тепер постав на паузу і повтори ще раз. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви пташки куцохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Вчити разом вірші – це так легко.